Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні забрала посилку Avon. Ось така коробочка. Доволі така ну, невелике замовлення, я б сказала. Все майже мені. Деякі новинки захотіла спробувати, тому замовила. Тепер я роблю раз в місяць замовлення, і вони нам більше в мене невеликі, так як все-таки ціни такі, знаєте, кусаються. З однієї сторони, ну, як подивитися, то зараз на все ціни стали вже не маленькі, але все-таки, знаєте, в людей якось в голові так склалося, що ну, вони вважають, що Avon, ну, це не таке щось там мега круте, щоб віддавати прям такі гроші, які зараз в каталозі. Тому замовляють дуже-дуже мало. Ну, а як там мені, звичайно, щось дай потрібно, то е, через це і роблю замовлення. Як буде далі, поки що не знаю, скільки я ще буду замовляти в Avon. Так, і отже, давайте е, перейдемо до огляду. Перед цим хочу вам нагадати, е, що ви можете мене підтримати, а саме вподобайкою, підпискою на канал та своїм коментарем. Це допомагає розвитку мого каналу і, звичайно, це мотивує мене на подальші зйомки. Я м- поки що якийсь період не буду так часто з'являтися на YouTube, тому що зараз я не на постійній основі проживаю, ну, тут, тут, де я проживаю, в місті. Я поки що переїхала до батьків за місто, в село, так як зараз так вийшло, що чоловік у відрядженні в іншому місті, і я сама не можу ночувати, тому що мені дуже страшно. Я, ну, ще враховуючи зараз обстановку, яка постійно щось летить на нас, то, ну, сама не можу знаходитись, тому я поки що, ну, майже на постійній основі проживаю в батьків. Там природа, там якось спокійніше це все переноситься. І там <laughs> зараз, ну, в селі завжди багато роботи, на городі зараз скільки всього поліття всього, тому допомагаю, вже трошечки собі нігті убила оцім всім, те, що ти постійно в землі, в землі, хоч і в рукавицях, але все одно, хоч кремом мажу, але все одно нігті трошки в мене постраждали. Але нічого, закінчаться ці всі роботи і знову буде все гаразд.
Отже, такий трошечки відступ. І тепер переходимо до огляду. Давайте спочатку покажу те, що по каталогу. По-перше, у мене <clears throat> замовили ось таку пінку для вмивання Nutra Effects. Це матуюча, доволі гарна пінка. В мене така зараз також у використанні. Я на ранкове примінення її використовую, так як вона все-таки більш делікатно очищає, як по мені. Дуже така гарна, очищає, навіть от реально матує обличчя. І мені подобається, що пінка прям така густа-густа, дуже гарний дозатор. Це <laughs> дуже важливо, тому що, як показує мій досвід, навіть нещодавний, як я взяла від Relance пінку для вмивання, а там дозатор видає воду, а не пінку, то намучилась. Тому, коли ось такий гарний дозатор, така гарна густа піна, то це супер. Тому я порадила і в мене замовили, і можу вам також її радити. Ця пінка була по акції <clears throat> сто сорок дев'ять гривень. Це якщо замовляєте щось ще з каталогу, якщо не помиляюсь. Так, далі. Далі з каталогу а, ой, <laughs> замовила ось такі два кулькові дезодоранти. Це чоловічий. Чоловічий це у мене замовили. On Duty це в нас Макс, максимальний захист сімдесят дві години. Насправді про чоловічі нічого сказати не можу, бо у мене чоловік не любить ось такі кулькові, бо вони довго сохнуть. Тому, чесно, не знаю, як працюють. Так, а ось такий жіночий, це в нас чорне для чорного, для чорного та білого одягу. І вони мені вийшли по сімдесят п'ять гривень, це вони по акції. А якщо замовляєте два продукти із сторінок, ну, а я замовила два дезодоранти, то по сімдесят п'ять гривень. Тому це я замовила собі. Так як в мене якраз закінчився дезік, а в запасах нічого не було, то взяла собі ось такий, саме ось такий чорний, чорний білий одяг в мене ще не було, я не тестувала, тому буде цікаво спробувати. Далі І ще на акції на сторінках розпродажу був ось такий шампунь, це Advanced Techniques, відновлення сімсот мілілітрів. Це один з моїх найулюбленіших шампуней, не тільки в Avon, а взагалі. Я його обожнюю, саме цей із красненьким. Він ідеально мені підходить, що гарно вимиває шкіру голови, доглядає за довжиною, немає, не викликає в мене ніякого ні зуду, ні перхоті, нічого. Тому от його я обожнюю. В мене вже такий був і в великому ось такому об'ємі, і в чотириста мілілітровому, і от собі знову взяла у великому в запас, так як була гарна ціна, сто вісімдесят дев'ять гривень за такий великий об'єм. Так, і ще з каталогу взяла собі підводку. Це підводка серія Power Stay, стійкість до двадцяти чотирьох годин, як нам заявляють, я собі ще не купувала. Це чорна підводка, ось так вона виглядає. І давайте подивимось, які у нас тут. Ага, такий довгуватенький, бачите, такий доволі довгенький. І давайте спробуємо щось намалювати. О, малює дуже гарно, прям можна, можна і тоншу, і товстіше намалювати, доволі насичений колір. Побачимо. Я саме, знаєте, захотіла собі зараз на літо, тому що, наприклад, ось ця підводка, яка в мене зараз, <laughs> вона не підходить на більш теплий період, тому що вона не стійка. Я вже другий раз підфарбовую, бо вона в мене стирається. Я, можливо, якось там чи собі була почухала щось, от я не пам'ятаю, <laughs> як це все, що я там робила з нею, але дивлюся, у мене одної стрілки вже немає. Де вона ділась, не зрозуміло. Тому це в мене від Color Intense. Ідеальний погляд, чи якось так називається підводка, і вона зовсім не стійка, тому захотіла ще спробувати ось таку стійку. Побачимо, наскільки вона буде стійка. І коштувала вона двісті дев'ятнадцять гривень в каталозі. Так, і тепер ще давайте по фокусу, по новинкам. Отже, я замовила ось такий, це в нас три в одному, гель для тіла, волосся та обличчя. Senses, це чоловічий засіб, і в нас він йде із мандарином Так, а ще з чим не зрозуміло. Мандарин та кедр. О, ось такий доволі великий об'єм, п'ятсот мілілітрів. Зараз понюхаю. М, приємний аромат. Мандарин відчувається відразу. Ну так, воно в переміжку мандарин із, з цим кедром. Так. М, приємний аромат, думаю, чоловіку сподобається, тому що останній засіб, який був в запасі, йому з собою поклала, і нічого в запасах не було, тому якраз взяла і протестуємо цю новинку. Також іще з фокусу новий аромат йде ось такий, це вже ну, <laughs> для всієї сім'ї, можна так сказати. Це в нас Мальдівський оазис з ароматом морської солі та квітів груші. Також п'ятсот мілілітрів. Ось такий гарний гелевий гель, такий зелененький. Давайте понюхаю. Так, реально, саме аромат квітів груші, от реально. Ну так, і щось таке морське йде. Доволі приємний такий свіжий, насичений аромат. Це у мене замовили, ну, мені понюхати можна було, тому такий, така новиночка ще. Так, я ж не сказала. Гель для душу ось цей, що тільки що показувала, сто дев'ять гривень в фокусі. І чоловічий гель три в одному сто дев'ятнадцять гривень. Так, і ще це також по фокусу. У нас там три маски для волосся, серія Кеа. Ну, я так розумію, раніше були в серії Кеа для волосся там різні засоби, але потім вивели. Я так розумію, будуть їх повертати. І було три маски. Ну, три мені відразу не потрібно. Я взяла із авокадо. Це у нас живлення та гладкість з оліями авокадо та мигдалю. Ну, прям дуже буде цікаво. Я люблю все, що для волосся, все тестувати. М. Приємний аромат, знаєте, солодкувато.
Ну так, авокадо і е, такий соло солодке щось. Ну, це мигдаль. Я думаю, так відчувається. М, дуже приємний. Давайте подивимось. Така, бачите, біленька маска, така гелева. Цікаво, цікаво. Буду тестувати. Об'єм двісті мілілітрів. Коштувала вона у фокусі дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ще, що я замовила? Я замовила ось такий пробничок, тридцять гривень пробники коштують, ну це взагалі. Це новинки каталога травня чи квітня, вже не пам'ятаю. Ну ось, нещодавно були новинки, ось так виглядають. Це Perfect Nonsense Pepper Peach. Персик. Давайте протестуємо. Хоча вже були огляди на ці всі аромати в інших блогерів, які замовляють, так як я не замовляла прям всі. М, який приємний аромат. М. Персик відчуваю. Відчуваю якісь ягоди. М. Відчуваю персик і ягоди. Так, а які вони? Ну, зараз, можливо, тут відразу знайду. Так, ось у нас в каталозі ці, ці парфуми. Рожевий перець, оксамитовий персик. Рожевий перець, персик. Тут, тут не, нарис... не нарисовано ніяких, не написано, що тут є ягоди. Але от мені чомусь відчуваються тут ягоди. Не знаю чому. Так, і ось такий ще каталог новенький. Це в нас на, на червень. Подивлюся, що тут цікавого є. Я онлайн уже дивилася, але все-таки, знаєте, в бумажному вигляді якось цікавіше дивитися.
Що тут є такого цікавенького? І ще останнє, це так як я зараз на рівні срібло, то там можна було, якщо на тисячу і більше замовляєш, додаєш код і по дуже гарній ціні є, ну, там іде подарунок, ну як, я б не сказала, що це подарунок, товари за дуже приємною ціною. О. Це ось такий спрей для тіла. Це йде також новинка, мальдівські піски з ароматом морської солі та франжипані. Ось такий. Я не буду його відкривати, так як я не люблю такі спреї для тіла. Ну, не знаю, вони мені не подобаються і все. Ніколи не подобались. Тому це я відкладу, буде комусь на подарунок. Так, а, я ж не сказала. Цей спрей мені прислали за тридцять гривень. <laughs> Ну, за таку ціну дуже приємно. Нехай буде. Отже, ось таке в мене невеличке замовлення. Пишіть, як вам, що ви собі замовили, що ви пробували, подобається вам чи ні. Буде дуже мені цікаво почитати. Ну, а ми побачимось, сподіваюся, скоро. Ну, я буду намагатися не затягувати, щось вам цікавенького зніму. Ну, а ви підтримайте мене і побачимось вже дуже-дуже скоро. Всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви підтримуєте. І до наступних зустрічей. Всім па-па!